Сьогоднішня історія буде дуже важкою. Особисто в мені вона неабияк відгукнулася. По-перше, випадок для цього випуску мені порадила моя підписниця, за що я їй безмежно вдячна. До речі, не соромтеся робити те ж саме. Це допоможе мені освітлювати найцікавіші історії, яких ще не було на YouTube. По-друге, жертвою була дівчина приблизно мого віку, зі схожими інтересами, що особливо сильно вразило мене. Бо як-не-як, та іноді приміряєш на себе долі інших людей. Думаєш, як запобігти тому чи іншому результату подій. І як бути, коли, здавалося б, найрідніші люди можуть встромити тобі ножа в спину. Мої любі, дорогі підписники та гості каналу, я щиро вдячна вам за ваші коментарі. Хочу сказати, що ви мене надихаєте. Кожен з вас допомагає змінювати український YouTube, на якому тепер так багато україномовного контенту. Я впевнена, що згодом ми повністю витіснимо російськомовний контент. Ви неймовірні, і це правда. Вдячна кожному з вас особисто за підписку, підтримку, добрі слова в коментарях та зауваження. Завдяки вам я, незважаючи ні на що, сідаю робити нові відео, бо знаю, що ви чекаєте. В нас дійсно неймовірний народ, і я горда бути його частиною. Перемога за нами! Слава нашому мужньому народові та ЗСУ! А тепер повертаємося до історії, для занурення в яку ми з вами переміщаємося в британський Гонконг. Британська коронна колонія, на закони якої Британія має неабиякий вплив. Будучи жителем британського Гонконгу, мешканці за упрощеною процедурою отримують громадянство та право на проживання в Англії. Борис Джонсон, а по-нашому Джонсонюк, особисто виступав з ініціативами прийняти закони, відмінні від законів інших територій Китаю. Адже там до сих пір діють правила, за якими мешканців автономної території можуть карати довічним ув'язненням за звинуваченнями у підривній діяльності, сепаратизмі, тероризмі та багатьох інших злочинах. Джонсон заявив у парламенті, що комуністичний китайський уряд порушує принципи домовленостей між Лондоном та Пекіном, згідно з якими Гонконг може мати свої закони і права, які відрізняються від загальних законів Китаю.
Населення британської колонії Гонконг становить більше 6 мільйонів людей. Однією з жительок цього автономного регіону була Еббі Чой. Молода, квітуча 28-річна дівчина, яка працювала моделлю. Це була її мрія з дитинства. Еббі росла в добрій сім'ї з розуміючими батьками. Вона була найстаршою з трьох доньок. Сім'я ніколи не мала фінансових проблем, адже родина мала успішний бізнес, який працював по всьому Китаю. Статки родини перевищують 100 мільйонів гонконгських доларів, що на сьогодні становить майже 13 мільйонів американських доларів. Також Еббі мала досить популярний профіль в Інстаграм. Більше 100 тисяч людей слідкували там за дівчиною. Це також приносило їй досить непоганий дохід. Еббі була іконою стилю. Вона любила одягатися в дизайнерські вироби. Її одяг в основному був від відомих брендів. В основному її образи були ніжними та жіночними. Хоча іноді дівчина не боялася експериментувати з досить екстравагантними вбраннями. За це її звали гонконгською іконою стилю. Вона завжди була бажаною гостею модних показів та тижня моди в Парижі. Її дохід вимірювався десятками тисяч доларів в місяць. Еббі Чой була мініатюрною дівчиною навіть по мірках Азії. Для того, щоб підтримувати себе в формі, дівчина дотримувалася дієти та тренувалася в спортзалі. Часто буває, що людина зосереджується на кар'єрі, тому на особисте життя зовсім не залишається ні сил, ні часу. Та це було зовсім не про Еббі. Дівчина зустрічалася з хлопцем на ім'я Алекс Квонг. Так, вони були ще зовсім дітьми, коли познайомилися, та все ж мали багато спільного. Молоді люди одружилися, коли їм було по 18 років, і пізніше стали батьками двох діточок – хлопчика та дівчинки. Батьки Алекса та Еббі також знайшли спільну мову та допомагали молодим людям виховувати дітей. Хоча сім'я чоловіка не була такою ж заможною, як сім'я Еббі, це не впливало на їх стосунки. Дівчина намагалася всіляко підтримувати їх. Вона навіть взяла на роботу брата свого чоловіка Алекса. Його звали Ентоні Квонг. Хлопець був на 3 роки старший від молодят. Він полюбив Еббі як рідну сестру. Хлопець часто публікував фотографії з Еббі у своєму інстаграм, називаючи її своєю сестрою, або ж використовував тег «Сім'я» на своїх фотографіях з нею. Тому Еббі з радістю надала йому роботу шофера для неї та її дітей, коли сім'я чоловіка попросила її про це через фінансову скруту. Дівчина без вагань погодилася.
Їй симпатизували його відповідальність та розум. Хлопець не був схожим на свого брата, чоловіка Еббі. Він не мав такої сильної, несамовитої любові до брендового одягу, дорогих автомобілів, розкоші. Також він був працьовитішим, ніж молодший брат. Та саме головне, він не мав залежності від ігрових автоматів. Так, чоловік Еббі почав грати. На це він витрачав колосальні статки сім'ї та купу часу. Хлопець перестав працювати, а гроші надіявся отримати обманним шляхом або зірвати джекпот в автоматах. Еббі довго терпіла та підтримувала чоловіка. Та все ж через 3 роки їх спільного сімейного життя терпінню дівчини прийшов кінець. Еббі подала на розлучення. Рішення було дуже важким,
Еббі, люба, одумайся.
благав її чоловік.
Діти мають рости з обома батьками.
Мають, та не коли мама плаче ночами, а тато майже не з'являється вдома. Тим більше, як пізніше виявилося, була ще одна причина для розлучення, яку дівчина намагалася приховувати від своїх знайомих та друзів. У 2015 році Алекса Квонга засудили за шахрайство. Квонг скористався додатком для знайомств, який є дуже популярним серед гомосексуальних чоловіків у Гонконзі, і обманним шляхом виманив у 4 із них золота на загальну суму 5 мільйонів гонконгських доларів. Незважаючи на те, що йому був виданий ордер, який означає, що Алекс Квонг з тих пір перебував у розшуку, його ніколи не було заарештовано. Тобто суд був, звинувачення висунуті, а покарання не послідувало. Фактично, Алекс Квонг не поніс жодної шкоди за вчинене і без проблем подорожував між Гонконгом і Китаєм усі ці роки, що здається зараз просто абсурдним. Еббі дуже важко переживала розлучення. І тоді дуже вчасно біля неї з'явився хлопець на ім'я Там Чук Кван. До речі, зверніть увагу на прізвища. Чоловік Еббі був Квонг, а друг – Кван. Це досить поширені прізвища у Китаї, тому нам легко заплутатися, адже звучать вони майже однаково. Тому я краще буду надалі називати героїв по іменам. Якщо бути точною, то Там Чук Кван був біля неї завжди поруч, але Еббі не бачила в ньому чоловіка, доки була одружена. Він був для неї лише другом.
Вони були знайомі ще з дитинства. Батьки молодих людей були добрими знайомими, тому вперше діти зустрілися, коли Еббі було близько 10 років. З тих пір вони товаришували, періодично вітали один одного зі святами. Еббі подобалася Таму ще з тих часів, як він побачив її маленькою, такою милою, беззахисною, з дзвінким сміхом, який прямо в серці розливався сотнями дзвіночків, пробуджуючи почуття у чоловіка. А тут Еббі залишилася одна, після важкого розлучення, спустошена, така тендітна і в той же час така сильна. Чоловік підставив своє мужнє плече дівчині. І з часом вона зрозуміла, що він саме той, на кого можна покластися. Молоді люди почали жити разом. Еббі була вражена добротою Тама. Він любив її, любив її дітей і підтримував в усьому. Згодом закохані зіграли пишне весілля. А потім радісна новина. Його кохана була вагітна. Наречений просто не тямив себе від радості. Кохана жінка поряд. Скоро він стане татом. Успішний бізнес. Про що ще можна мріяти? До речі, з приводу бізнеса, бізнес родини Кван був дійсно дуже успішним. Його батьки володіли мережею ресторанів та магазинів китайської локшини Юньнань. Вони з дитинства прививали сину любов до бізнесу та необхідні знання, щоб невдовзі він зміг стати повноцінним співвласником мережі. До речі, маю уточнити, що весільна церемонія була по суті вечіркою на честь закоханих. Насправді ж розпису не було. На жаль, причин мені ніде не вдалося знайти. Еббі Чой мала дуже хороші стосунки зі своєю сім'єю, а також із сім'ями колишнього і теперішнього чоловіків. Що цікаво, іноді Еббі подорожувала зі своїм новим чоловіком, дітками і батьками колишнього, які так любили її дітей. Також цікаво, що Еббі продовжувала фактично повністю утримувати сім'ю колишнього. Вона платила за їх будинок, продукти. Вони натомість допомагали їй з дітьми, тому дітки часто залишалися в дідуся та бабусі погостювати. Повідомляється, що дівчина надала своїм колишнім свекрам і двом дітям розкішну квартиру для проживання. Вона навіть допомогла брату колишнього чоловіка купити будинок. Сімейне життя Еббі і Тама тривало, і пізніше у них народилося двоє діточок – хлопчик і дівчинка.
Дивлячись на фото дівчини, дійсно важко повірити, що ця мила дівчина була мамою 4 дітей. Така тендітна, молода, а вже така успішна мама, дружина і бізнесвумен. 21 лютого 2023 року, по суті тиждень тому, був звичайним вівторком. За виключенням того, що Еббі зникла. Вона перестала виходити на зв'язок, а остання публікація на сторінці дівчини в інтернеті була від 19 лютого. Там вона виклала свої фото з фотосесії для модного журналу L'Officiel Монако, а в вівторок перестала виходити на зв'язок. Почалися пошуки і допити. Як ви вже знаєте, з самого початку розслідування починаються з допиту близьких людей. Тому спочатку опитали її теперішнього чоловіка та батьків, та вони були ні до чого. Вони щиро переживали через зникнення Еббі, всіляко допомагали поліції та не знаходили собі місця. Поліцейські також опитали друзів дівчини, яких у неї, до речі, було багато. Серед них була одна з найвідоміших дівчат Гонконгу, її колега-модель Мока Фанг, яка також є дружиною відомого гонконгського співака та суперзірки Аарона Квока. Здавалося б, у Еббі просто не могло бути ворогів, та все частіше і від більшої кількості людей поліцейські чули прізвище Квонг. Родина Квонг та колишній чоловік Ентоні Квонг. Як виявилося, Еббі в останній час часто піднімала питання продажу будинку, в якому проживали колишній чоловік з сім'єю. А також дівчині не подобалося, як нерозумно колишній і його батьки розпоряджаються грошима, які вона їм давала. Деякі свідки вказують, що чули, як Ентоні говорив друзям, що просто вб'є Еббі, якщо вона продасть будинок. Правда не змусила себе довго шукати. За 2 дні після зникнення частини тіла дівчини були знайдені в домі колишнього чоловіка. Це була жорстока картина. Частини кінцівок дівчини були поміщені у морозильну камеру холодильника. Декілька її ребер, волосся ідентифікували у великій каструлі з нержавіючої сталі для хотпоту, як повідомила поліція. Хотпот є популярним видом приготування їжі в Азії. Це коли велика каструля ставиться на стіл, де вже вмонтована плита, яка постійно нагріває цю каструлю з водою та спеціями. І доки та юшка кипить, люди окунають туди тонко нарізані шматочки м'яса, овочі, сир тофу. Чекаєш хвилинку чи дві і одразу смакуєш. Багато ресторанів хот-пот входять в списки самих популярних і якісних ресторанів по світу. В Азії практично кожна родина має вдома все необхідне для хот-пот.
В переводі це звучить як гаряча каструля. Повернемося назад до того дому, де знайшли останки дівчини. Також в домі знайшли м'ясорубку, електропилу, які використовувалися для подріблення людського м'яса. Також було знайдено одяг дівчини, дві каструлі з тушонкою, ймовірно, містять людські тканини. Їх було залишено на місці подій. Поліція збиралася заарештувати Алекса Квонга, колишнього чоловіка Еббі, та на той час його вже ніде не було. Зате поліції вдається затримати його рідних в п'ятницю 24 лютого 2023 року. Серед них його брат Ентоні, 31 рік, їхній батько Квонг Као, 65 років. Цих двох звинуватили у вбивстві Еббі. 63-річну Дженні Шуй Хеонг Лі, дружину Као Квонга та рідну матір Алекса та Квонга, теж було затримано. Хоча вона й не була напряму причетна до вбивства та розчленування Еббі Чой, все ж Лі була заарештована за оману правосуддя, оскільки вважається, що вона знала про жахливе вбивство та допомагала сховатися своїм синам і направляла розслідування хибним шляхом. Пані Лі не мала кримінального минулого. Повідомляється лише про те, що жінка оголосила себе банкротом в 2016 році, коли справи сім'ї були вже дійсно кепськими. Ще одну підозрювану, пані Н.Г., 47 років, заарештували 26 лютого. Вона була коханкою Кау Квонга, батька обвинувачених братів. Жінка зізналася, що в лютому 2023 року вона орендувала розкішну квартиру в комплексі The Arch, яка коштувала близько 40 тисяч гонконгських доларів на місяць, щоб допомогти сховатися Алексу Квонгу, поки він не зможе втекти з Гонконгу, коли розслідування трошки затихне. Вважається, що Ентоні Квонг, брат колишнього чоловіка Еббі, а за сумісництвом її водій та людина, яку вона дуже любила і кому довіряла, заманив і особисто відвіз Еббі в орендовану квартиру, де вона зустріла свою смерть, під приводом того, що там знаходяться її діти, яких вона може забрати. Все було сплановано. Уявіть собі, будь ласка, на хвилину цю жорстокість. Вся сім'я сідає разом і обговорює план вбивства людини, яка, по суті, повністю їх забезпечує, хоча й не має того робити. План вбивства людини, яка відноситься до них як до своїх рідних. Людини, яка без вагань привозить до них своїх дітей, щоб вони не сумували. Людини, яка була мамою 4 неповнолітніх дітей. Просто не вкладається в голові. План був підступний та жорстокий.
Вони позбавляться Еббі, візьмуть під опіку її дітей, адже з новим чоловіком дівчина не одружена офіційно, і тому вони будуть єдиними спадкоємцями всіх статків дівчини. Поліція також заявила, що сім'я раніше збрехала, щоб ввести в оману слідчих. Спочатку при допиті вони дозволили обшукати дім, де фактично проживали. Звичайно ж, він був чистим, та все ж слідчі змогли ідентифікувати і інший будинок. Це був сільський будиночок, де пізніше будуть знайдені остатки Чой. Будинок був нещодавно орендований і зовсім не мав меблів, що свідчить про те, що жити там не збиралися. Він був вийнятий лише для того, щоб утилізувати тіло Еббі. За даними The Post, колишній тесть Чой вважається організатором вбивства, оскільки він був незадоволеним тим, як дівчина розпоряджалася розкішною власністю в ексклюзивному районі Кадурі-Хілл в Хомантін. Поліція повідомила, що колишнього чоловіка Чой вдалося заарештувати декілька днів тому, у суботу, 25 лютого. Коли Алекса затримали на пірсі Тунг Чунг Девелопмент, він саме збирався сісти на швидкісний катер, щоб втекти з Гонконгу. Під час арешту чоловік мав при собі 500 тисяч гонконгських доларів готівкою та кілька розкішних годинників вартістю приблизно 4 мільйони гонконгських доларів. Ще кілька слів про сім'ю вбивць. 65-річний колишній детектив Квонг Кау вважається організатором усієї цієї змови щодо вбивства Еббі. Він є колишнім співробітником поліції Гонконгу. Він навіть отримав медаль поліції Гонконгу за вислугу років у 2001 році та пізніше, через 4 роки, отримав посаду сержанта-детектива. Однак чоловік був втягнутий у скандал після того, як було стверджено, що Кау Квонг зловживав своєю владою та неодноразово зустрічався з підозрюваною в злочині жінкою під приводом проведення розслідування, хоча насправді ґвалтував її. Згодом Квонг був звільнений під заставу у справі про сексуальне насильство та звільнений зі служби. Старший брат колишнього чоловіка Еббі, Ентоні, насправді лише клеїв образ порядної людини перед довірливою Еббі. Та в дійсності хлопець лише насолоджувався розкішним способом життя, яке йому дуже дорого обходилося, тому він вліз в борги, за які хлопця пізніше судили. Як повідомляється, у 2019 році він заборгував Сіті-банку, місцевому банку, понад 230 тисяч гонконгських доларів, і тоді банк подав на нього до суду. На жаль, Еббі не знала всієї цієї гіркої правди про родину колишнього.
Затримавши всіх підозрюваних, суд відклав розгляд справи до 8 травня, щоб забезпечити подальше поліцейське розслідування, для того, щоб зібрати якомога більше доказів винуватості підозрюваних та, як би це сумно не звучало, знайти інші частини тіла дівчини. Підозрюваним було заборонено вносити заставу, щоб знаходитися на свободі, допоки не пройде суд. У неділю, за день після затримання Алекса, в будинку вдалося знайти ще й череп жінки, який, ймовірно, належить Еббі Чой. В черепі був отвір розміром 2,5 на 2,2 дюйми. Слідчі вважають, що цей отвір у правій задній частині черепа був місцем, куди дівчина була застрелена. Отже, скоріше за все, брат колишнього чоловіка заманив дівчину до будинку, де на неї зі зброєю у руках вже чекали її колишній чоловік та його батько, які відразу застрелили дівчину і почали ховати її останки, що, як виявилося, не так вже й легко зробити. Коли минулого вівторка, 21 лютого 2023 року, Ентоні нібито привіз Еббі за донькою від першого шлюбу, вона була вдягнута в білий топ з довгими рукавами, білих штанях та білому взутті. При собі дівчина мала фіолетово-рожеву сумочку, яку пізніше знайдуть в домі, де сталося вбивство. На цьому зображенні, взятому з відеозапису TVB Hong Kong, журналісти сфотографували поліцейський мікроавтобус, який, скоріш за все, перевозить родичів убитої моделі Еббі Чой. Жахливе вбивство Чой схвилювало жителів Гонконгу та материкового Китаю, оскільки самоврядоване місто на півдні Китаю вважається дуже безпечним. Її справа стала однією з найшокуючіших вбивств в Гонконзі з 2013 року, коли чоловік убив своїх батьків, а їхні голови пізніше знайшли в холодильниках. До того найвідомішим злочином був випадок 1999 року, коли жінку перед смертю викрали та катували троє членів злочинної організації. Пізніше її череп знайшли у відомій ляльці Hello Kitty. А крім цих трьох випадків, Гонконг вважається дуже безпечним місцем, тому зараз цей випадок у всіх на слуху. Люди стежать за розвитком подій і активно розповсюджують подробиці ситуації.
Позавчора, у вівторок вранці, понад 100 офіцерів у захисному спорядженні вирушили на полігон північно-східних нових територій у Такву-Лінг, що приблизно за 15 хвилин їзди від материкового Китаю, щоб почати пошуки зниклих частин тіла Еббі за допомогою екскаваторів і лопат. Раніше поліція повідомила, що все ще шукає її руки та тулуб. Подробиці поки що не розголошуються. Як пояснили журналістам слідчі, підозрювані викинули кілька мішків з важливими доказами вранці 22 лютого. Це можуть бути частини людського тіла, одяг і телефон жертви або знаряддя вбивства. Повідомляється, що поки що не можуть знайти нічого суттєвого, окрім деяких кісток. Та, на жаль, не вдається визначити, чи належать вони людині чи тварини. Вчора сім'я Чой, одягнена в чорне, зібралася біля будинку, де знайшли її частини тіла, щоб віддати шану дівчини. Багато людей прийшли підтримати їх. Багато хто знав та любив Еббі. За день до цього сім'ї довелося відвідати морг, щоб опізнати її. Цікаво, що справу Алекса Квонга про шахрайство відновили в вівторок. Пам'ятаєте, я розказувала, що він обманув чоловіків із сайту, виманивши у них золото? Тому в вівторок він з'явився в іншому суді за цією справою. Цікаво, якби його нормально судили вперше, можливо, дівчина залишилася б живою? Хто знає, з цим зараз розбирається поліція. Мока Фанг, дівчина, що була подругою Еббі, про яку я розказувала раніше, була спустошена, дізнавшись про втрату своєї подруги, та ще й у такий жорстокий спосіб. Мені дуже сумно, і я все ще не можу прийняти це як факт. Смуток у моєму серці невимовний, і є лише тисяча питань чому. Моліться за її спокій, написала вона під своїм останнім дописом в Інстаграм. Їх часто бачили разом на різних модних заходах, світських тусовках і прем'єрах. Тут на фото вони поруч під час святкування дня народження Еббі у 2022 році. Повідомляється, що другий чоловік дівчини виявив бажання виховувати 4 її дітей і сказав, що ніколи, ні при яких умовах їх не залишить. Історія ця дуже нова, вона сталася лише минулого тижня, тому багато подробиць замовчуються слідчими в рамках розслідування. Впевнена, що продовження буде. Важкою була сьогоднішня історія. Навіть не знаю, як її закінчити, хоча довго думала над цим. Хочеться просто побажати кожному з нас навчитися розбиратися в людях. Хоча, напевно, це просто неможливо.